Так, і так, відосик по поводу двигателя, який не підходить. Чи підходить. Karcher W D п'ять. Ось оригінальний двигун. Ось двигун, який приїхав на заміну, який якоби підходить. Різниця, я думаю, видно одразу того і того двигуна. Цей двигун, ось шляпа зняли, бо тут подшипник приклинив. На посадочне місце, ось сюди в резиночку, стає плотно і не болтається. Двигун, який підходить, як він тут має стояти, я взагалі не розумію, це по-перше. Друге, з іншої сторони, там є посадочне місце, тут ось двигун з цієї сторони має ось таке своє посадочне місце. Туди він стає плотно і не ворушиться. Угу, достать не можна. Тепер те, що підходить. Це він як тут має підходить, мені дуже цікаво. І куди він тут підходить? Чи мені тут його якось не треба кулібнічать, колхозить щось треба. Ну, якось так. Ось двигун той, що прислали. Все, дякую за увагу. Запчасті крапка ком крапка юа.